Вітаємо вас на каналі Levko і Ruta. Ми робимо суб'єктивні, проте детальні та різносторонні огляди фільмів, серіалів та книг. І сьогодні ми будемо критикувати серіал "Джессіка Джонс". Попередній продукт співпраці Марвел та Нетфлікс, серіал "Шибайголова", хоч і не позбавлений певних недоліків, проте його можна назвати одним із найліпших серіалів року, що минає. Посилання на його огляд на екрані та в описі до відео. Зважаючи на це все, було цікаво, вдасться Джесіці Джонс не опустити планку, та який шлях оберуть творці серіалу, чи підуть по вже протореній стежці, чи запропонують нам щось абсолютно нове. Відповіді на ці питання далі в нашому огляді. Головна героїня серіалу мала всі необхідні передумови, аби стати супергероїнею. В дитинстві загинули її батьки, а вона сама отримала надприродні здібності. Ні, серйозно, ви помітили, майже всі анонімні борці з злочинністю – сироти. Якщо ви знаєте когось, хто вибивається з цього ряду, пишіть в коментарях. Джесіка робила перші спроби на геройському поприщі,
And resolve descend promptly to the Batcave. And then, as they have done many times before, as Batman and Robin, courageous warriors against crime,
проте все пішло прахом, коли її перетворив на свою маріонетку Кіллгрейв, супернегідник, який володіє силою підкорювати людей своїй волі в буквальному сенсі з півслова.
That beautiful girl.
Бачиш цю прекрасну дівчину?
Come to me, my child.
Піди до мене, дитя моє.
That is strength, boy.
Ось справжня сила.
That is power.
Оце справжня влада.
Насилу вирвавшись з-під його впливу, Джесіка вирішує зав'язати з супергеройством і стає приватним детективом з усіма атрибутами, які витікають з цього. Фірмовими дверима з вивіскою на сатиновому склі, ну принаймні вони в неї були, озвученням своїх думок за кадровим текстом, тягою до алкоголю та цинічно в'їдливий характер. Не вистачає, правда, феме фатале, зате є чорношкірий коханець. Власне, Джесіка, напевне, так би й займалась виведенням на чисту воду невірних чоловіків та дружин, проте в місті знову з'явився Кіллгрейв. Дізнавшись про це, вона вирішує спочатку героїчно ретируватись в Гонконг, проте коли через його дії над невинною дівчиною на ім'я Сара нависає загроза опинитись у в'язниці до кінця життя, Джесіка вирішує на цей раз остаточно покінчити з Кілгрейвом. Якщо ви очікуєте, що серіал "Джессіка Джонс" буде калькою Шибайголови, тільки з протагоністом іншої статі, то вас чекає гірке розчарування. Єдине, що об'єднує обидва серіали, це атмосфера та місце дії – Нью-Йорк та його район Пекельна кухня. Бійок та екшн-сцен тут кіт наплакав, проте вони й не потрібні через різницю у жанрах. Якщо Шибайголова – це в першу чергу бойовик, що сильно нагадує темного лицаря Нолана, то Джессіка Джонс – це детектив, в якому замішані надприродні здібності.
Найближча аналогія тут це аніме «Зошит смерті». Перед Джесікою вкрай важливі завдання – довести невинність Сари, причому єдиного свідка цього, Кілгрейва, в суд не приведеш, бо він там може змусити всіх викинутись у вікно. Плюс ще його треба знайти в багатомільйонному місті, дізнавшись про його слабкі сторони і при цьому самій не потрапити на гачок. Сюжет серіалу вийшов напруженим та захоплюючим, без провисань, без скочування в нудну псевдопсихологічну драму. Немає неочікуваних, але й абсолютно ідіотських сюжетних ходів, хоча від введення невеличкого рояльчика в кущах таки не обійшлось. Якщо ви очікуєте від адаптації коміксу про супергероїв в першу чергу відображення тих самих суперсил і пов'язаних з цим спецефектів, ви теж будете розчаровані. Сама Джесіка не до кінця розібралась в межах своїх здібностей,
You can think what you like, but I have a superpower, and I just need to find out what it is.
Думайте, що завгодно, але у мене є суперсила. Просто треба дізнатися, яка саме.
через що один раз потрапляє в досить трагікомічну ситуацію. Так, вона володіє значною фізичною силою та здатністю високо стрибати, проте останні оператори навмисно лишають поза кадром. Її коханець Люк Кейдж має шкіру міцнішу за титановий сплав, проте згодом це грає з ним злий жарт. В певний момент лікарі виявляються нездатними зробити йому простий укол, аби врятувати. Взагалі, серіал намагається якомога далі відійти від коміксовості. Більше того, тут навіть насміхаються над такими атрибутами жанру, як костюми та псевдоніми. Найбільше тут дістається Кілгрейву з псевдонімом, який можна перекласти як «Вбий могила». Грань чорного та білого дуже розмита. Як наслідок, тут немає стовідсотково хороших персонажів, в кожного є свої грішки. Наприклад, Джесіка розважається з Люком Кейджем навіть після того, як дізнається, що вбила його колишню дружину. Названа сестра та єдина подруга Джесіки Тріш та її бойфренд Вілл Сімпсон теж намагаються допомогти в боротьбі з Кілгрейвом. Проте якщо Джесіка ставить собі за мету в першу чергу врятувати Сару, а вже потім помститись Кілгрейву, то Тріш просто вирішує вбити останнього, наплювавши на те, чим це може обернутись. Її бойфренд Сімпсон і зовсім підсідає на стимулюючі колеса, внаслідок чого йому зриває дах. Головний антагоніст Кіллгрейв, хоча й являє собою класичний приклад егоїста та соціопата, проте з його передісторії стає зрозуміло, що таким він став не від хорошого життя. На відміну від інших супернегідників, Кіллгрейв не виношує планів захопити чи змінити відповідно до свого бачення світ, чи принаймні Нью-Йорк, як, наприклад, той же Фіск із Шибайголови. Як мала дитина він іде за своїми капризами і грає в жорстокі ігри, абсолютно не зважаючи на шлейф із покалічених людських доль. Вистачає в серіалі і побічних персонажів та сюжетних ліній. Регулярний клієнт Джесіки, холоднокровна адвокатеса-лесбіянка Ховард, просить допомогти Джесіку в складному процесі розлучення зі своєю дружиною. Джесіка також допомагає сусіду-наркоману Малкольму позбутись залежності та час від часу свариться з Робін та Рубеном, галасливими братом та сестрою, що живуть на поверх вище. Спочатку ми думали, що їх вели тільки для зображення дотепних побутових ситуацій, проте з ними пов'язана одна з найбільш трагічних та слізливих сцен в серіалі. У відгуках багато хто скаржився на ці побічні лінії, Проте, як на нашу думку, відображення таких соціальних ситуацій доповнює стрічку додатковими фарбами і приближує героїв до глядача. Ну погодьтесь, оповідання про Шерлока Холмса були б зовсім іншими, якби йому в ході розслідувань постійно не заважав дірявий дах чи набридлива карга сусідка. Також побічні сюжетні лінії введені не просто для забиття хронометражу, а впливають і на основний сюжет в певні моменти. Серіал може похвалитись похмурою атмосферою, яка з кожним наступним епізодом тільки густішає. Але якщо в Шибайголові атмосфера розвіялась в кисло-солодкому фіналі, де солодкого було більше, то в Джесіці Джонс похмурість та нуар не зникають навіть в останніх кадрах фіналу. Окремо порадували відсилки до «Пуститись берега» та фільму «Темний лицар» і присутність досить якісного чорного гумору. Звісно, як і в кожній бочці меду, тут знайшлось місце для пари ложок дьогтю. Джессіка Джонс постійно переконує жертв Кілгрейва, що вони не винні в тому, що сталося, проте сама займається рефлексіями та картаннями самої себе рівно за те ж саме. Також, оскільки серіал є частиною кінематографічного всесвіту Марвел, про що нам кілька разів дещо настирливо згадують, це призводить до відчуття ляпу. Виходить, що люди, які бачили, як дівчина в обтягуючому костюмі, скандинавський бог та зелений гевал врятували Нью-Йорк від інопланетного вторгнення, не вірять у можливість існування чоловіка, здатного підкорювати собі волю інших. Також серіал нічого б не втратив, а став би тільки ліпше, якби його скоротили до дванадцяти серій. Ну і пару слів про акторів. Крістен Ріттер, яка нам нагадує давно втрачену сестру Елайзи Душку, та Єви Грін. Вона може бути відома вам за ролями в серіалі «Не вірте сучці з квартири двадцять три» та дівчини Джесі Пінкмена із «Пуститись з берега». Її персонажі вдало поєднались і тендітність, і сталева воля та характер. Крістен шикарно відіграла роль мізантропа, який насправді є добрим в душі, що б там сама Джонс про себе не казала. Чудово вийшов і Девід Теннант. Деякі фани коміксів обурені відсутністю в того фіолетової шкіри, проте, як на мене, творці серіалу правильно зробили, що не стали вводити її в серіал. Це відповідає взятому курсу на реалізм. Плюс грим зіпсував би чудову міміку актора, яка займає важливу роль в образі персонажа. Бачити Керрі Енн Мосс, яка в багатьох асоціюється з Трініті із «Матриці», в ролі холоднокровної адвокатеси було дуже незвично, проте образ вийшов теж переконливим. Інші актори також відіграли свої ролі без халтури. Якщо ви очікуєте від кіно, де в підзаголовку фігурує назва Марвел простої яскравої історії з таким же яскравим екшеном, то ви будете розчаровані. Джессіка Джонс – дуже якісна стрічка, з мінімум пафосу, шмарклів і заїжджених супергеройських кліше, що робить їй величезний плюс. Серіал і його головна героїня сильно відрізняються від колег по цеху та пропонують нам дуже якісний детектив з елементами трилеру, який можна сміливо рекомендувати навіть тим, кого нудить від кінокоміксів. На цьому все. Ставте вподобайки, якщо відео сподобалось, підписуйтесь на канал та розповідайте про нас друзям. Не витрачайте час на лажові фільми та книги, а ми допоможемо вам з вибором.